Сьогодні я хочу поговорити з вами про вагу. Не про ту вагу, що на вагах, а про ту, що лежить на плечах. Згадайте, згадайте це відчуття, коли вас зрадили, образили, коли в спину вструмили ніж ті, від кого ми цього чекали найменше. І кожна така образа – це камінь. І ми, самі того не помічаючи, складаємо це каміння у рюкзак за спиною. Камінь образи на батьків. Камінь зради від найкращого друга. Камінь несправедливості від начальника, від керівництва. І ми тягнемо цей рюкзак роками. Він тисне, натирає до крові, змушує нас йти по життю повільніше. Ну, знаєте, з такою опущеною головою. І нам усі навкруги кажуть, що просто забудь. Або відпусти, пробач їх. Наче ми можемо просто розвернутися і викинути цей рюкзак. Але це так не працює, правда? Спроба просто пробачити, вона якось схожа на самообман. Тому що ці камені нікуди не зникають. А що як я скажу вам, що існує книга, яка пропонує не викидати ці каміння, а трансформувати їх? Книга, яка стверджує, що ці камені не покарання, а скарб. І в нас сьогодні книга «Радикальне прощення» Коліна Тіппінга. І це, мабуть, найбільш бунтарська ідея, яку ви коли-небудь чули про біль. Це не про «пробач і забудь», а це про зцілення через усвідомлення. Про те, що біль не ворог, а підказка. І про те, що прощення – це не подарунок іншому, а ключ, який звільняє нас самих. Сьогодні ми не будемо її оглядати. Ми спробуємо зрозуміти її філософію. І так, це «Бунт у бібліотеці», канал, де книги змінюють не тільки погляди, а й глибокі внутрішні переконання. Сьогодні книга, яка або зруйнує вам мозок, або відкриє двері туди, куди ви боялись навіть зазирнути. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, і там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж такий Колін Тіппінг? Колін Тіппінг – британський духовний учитель, письменник і засновник Центру радикального прощення. Він починав не як гуру чи психолог, він починав як викладач літератури. Але після особистої кризи і втрати близької людини Тіппінг глибоко занурився в питання зцілення через прощення. Саме на перетині духовних практик, коучингу та особистого болю народилася його головна ідея – ідея радикальне прощення як інструмент звільнення від емоційного вантажу. Цікаво, що Тіппінг був не тільки автором, а й практиком. Він проводив семінари, працював з тисячами людей у найважчі періоди їхнього життя. І саме тому його книга звучить не як лекція, а як чесна розмова з людиною, яка знає, як болить. Ну і як виходити з темряви.
А хто хоче почути повну біографію Коліна Тіппінга, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інші. Та попри це в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео, тож підписуйтеся швидше, а я продовжую. І вже по традиції шість моїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший. Прощення – це не для когось, це для себе. Прощення – це відмова бути жертвою. Здається, що пробачити означає звільнити іншого від відповідальності. Але Колін Тіппінг ламає цей шаблон з першої глави. Для нього прощення – це не подарунок винуватцю, це акт звільнення себе самого. Поки ми тримаємося за образу, гнів, біль, ми, по суті, добровільно погоджуємося жити в історії, де ми жертви. І кожного разу, коли згадуємо той самий епізод, ми проживаємо його знову і знову і знову. Радикальне прощення – це не просто відпустити, це змінити саму історію, яку ми самі собі розповідаємо. Не мені зробили боляче і я це стер, а це сталося зі мною, щоб я міг пройти трансформацію. Тут автор стверджує, що кожна подія, навіть найболючіша, не є випадковістю. Усе, що з нами трапляється, ми свідомо чи ні замовляємо для власного розвитку. І якщо поглянути на біль як на дзеркало, а не як на в'язницю, починається зцілення. Він не каже, що виправдай кривдника. Він говорить, зроби фокус не на ньому, а на собі. Бо справжнє прощення – це не про інших, це про твою здатність сказати «я більше не даю болю керувати моїм життям». Колись я цілими роками тримав образу. Здавалося, я мав на неї повне право. Мене підставили, використали, не оцінили в якийсь момент. Я носив цю історію, повторював її друзям, прокручував у голові, але одного дня буквально на одній сторінці з цієї книги мене різанула думка. Я ображаюсь, але страждаю я ж сам. Людина, на яку я злюсь, давно живе своїм життям. І мені стало страшно, бо виявилось, що прощення – це вже не про неї. Це моя зона відповідальності, це мій вибір. І це моя свобода. Так само я згадав, читаючи цю книгу, про своє перше розлучення. Воно відбулося чотирнадцять років назад. На той момент мені було двадцять шість років. І два роки після того, як дружина прийняла рішення, на той момент ще не колишня, розірвати стосунки, розірвати шлюб, в мене було два е, темних роки попереду. Тобто це був е, Це були два роки повного алкоголізму, так, це була повна алкозалежність. І я був в абсолютній позиції жертви. Тобто жалійте мене всі. От всі люди, які є на землі, особливо які знаходяться поруч зі мною, жалійте мене всі, бо я є єдина жертва. Вона така сяка погана. Не будемо використовувати велику кількість нецензурних висловів і, скажімо наперед, я якраз зараз цього вже й не відчуваю. Але ось тих два роки це була просто в'язниця, це була абсолютна каторга. І коли я читав цю книгу, я трішки так піднявся над цією всією ситуацією, проаналізував її і зрозумів, як я виглядав тоді перед своїми рідними людьми, як я виглядав тоді перед своїм оточенням. Я постійно нив. Тобто люба зустріч з друзями, люба зустріч з членами родини, вона перевтілювалася в те, що мені потрібно було обзивати колишню дружину поганими словами, мені потрібно було сидіти, плакати, нити, розповідати, який я бідний, нещасний, яка вона несправедлива, яка вона жорстока, там, і так далі, і так далі. В якийсь момент я не зрозумів тоді, будучи в цій ситуації, чому друзі стають дедалі більше зайняті, вони не можуть зі мною зустрітись, вони не можуть приділити мені уваги. Тоді я обрав інший шлях, я вживав алкоголь на самоті. Але зараз, і читаючи тоді цю книгу вже пізніше, я зрозумів, що а їм набридло. Їм набридло слухати мої оці нюні, слухати постійно а, мою ось цю жертву. А тепер давайте трішки подивимося зі сторони на життя, яке тоді вирувало вже у моєї колишньої дружини. В неї все було гаразд. Можливо, не все до кінця. Можливо, в неї були так само якісь падіння в житті на протязі тих двох років. Можливо, в неї були якісь сварки. Можливо, навіть з тією людиною, з якою вона вже тоді була в стосунках. Можливо, в неї були якісь труднощі. Але в неї було і протікало повноцінне її життя. Уявіть собі на секунду, я стою припаркований на узбіччі, а життя людей, які навколо, воно несеться в тому самому потоці. Абсолютно для них не змінилось нічого. І тоді в мене виникло запитання, тоді я це чітко побачив в цій книзі. Так хто ж в результаті ризикує? Хто в результаті зливає свій потенціал? Хто в результаті цієї історії втрачає? Я втрачаю всі свої ресурси, і саме цінне, що в нас є в кожного з нас з вами, це час. Я стою тут, припаркований, з включеною аварійкою, і в мене не відбувається нічого. Ну, це можна трошки глибше туди занурити, що Я абсолютно зливаю е, своє життя на ні, але по великому рахунку життя вирує навколо, навкруги мене. Я стою, деградую, зупинився, чекаю, чого невідомо. Як тоді дійшло все до кінця, це була лікарня і там інтоксикація кори головного мозку. Ось до цього я достоявся на аварійці. Тому, друзі, підводячи підсумок під ось тим першим висновком, напевно, хочеться сказати, що пробачити – це не забути і не виправдати. Ні, це перестати давати болю жити у твоїй голові на постійній основі. Це акт сили, а не слабкості. І саме це, як каже Тіппінг, запускає справжню трансформацію. Висновок другий. Усе, що з нами трапляється, це не випадково. Ми не жертви обставин. Ми творці досвіду. Ось тут якраз і починається справжній бунт проти звичної логіки. Тут автор не просто просить нас пробачити. Він закликає змінити погляд на саму реальність. Автор пише, що жодна ситуація, жодна зустріч, жодна втрата чи зрада не випадкові. Навіть найгірші досвіди в житті – це не покарання, а плани нашої душі, підписані задовго до того, як ми з'явилися у цьому тілі. У версії Тіппінга, перш ніж почати подорож, наша душа сама спакувала цей рюкзак. Вона поклала туди кожен камінь, кожну майбутню образу, кожну зраду і домовилася з душами інших людей, що вони в потрібний момент кинуть у нас цим каменем. Не для того, щоб зробити боляче, а для того, щоб ми чомусь навчились, щоб ми звернули увагу на щось важливе всередині себе. Тобто людина, яка зробила нам найболючіше, на духовному рівні є нашим найкращим учителем. Ну, звучить дико, правда? І не всім зайде ідея про кармічні контракти чи душевні сценарії, які ми нібито погоджуємо перед народженням. Але це і є бунт. Бунт проти ролі жертви. І автор не змушує в це вірити. Він просто пропонує іншу точку зору, яка може нас звільнити. Якщо у традиційній психології ми намагаємося зрозуміти причину травми і опрацювати її, то в радикальному прощенні є один ключовий стрибок. Сприймати біль не як проблему, а як інструмент пробудження. Він пише: світ – це дзеркало. Люди, які нас ранять, вони тиснуть не на зовнішні кнопки, а на ті, що вже є в нас. Вони показують нам, де наші обмеження, де старі рани, де незакриті питання. І коли ми це усвідомлюємо, починаємо зцілення. Не тому, що світ став кращим, а тому, що ми перестали воювати з ним і почали читати його сигнали. Коли я вперше почув цю ідею, я подумав, що це якийсь духовний треш. Як це зрозуміти? Я сам вибрав ситуацію, в якій мене зрадили, чи принизили, чи залишили. Але потім, у момент особистої кризи, коли нічого більше не працювало, Ця божевільна думка раптом дала мені спокій. Бо якщо це не покарання, а частина мого розвитку, тоді усьому цьому є сенс. Навіть у болі, навіть у втраті. І тоді вже не хочеться питати, чому це сталося. А з'являється інше питання – для чого це мені було? І це питання справді змінює все. Тіппінг не вимагає віри, він пропонує погляд, який допомагає вижити і зцілитися, коли все інше не працює. І саме це робить його книгу такою цінною. Вона не виправдовує біль, а вчить робити з нього перехід. Весною дві тисячі двадцять другого року, коли я потрапив в Італію, місто Рим, хто дивиться мій канал вже більше ніж п'ять місяців, можливо, ви десь частково чули цю історію, або, можливо, хтось на мене підписаний в Інстаграмі. Я деколи розповідав історію, в якій весною двадцять другого року я потрапив в Італію у Рим і працював на будові. В тридцять сім років. Вперше в житті я працював фізично. Ніколи до того в мене такого досвіду не було. Так склалося життя, так сталася ситуація. В мене на цей момент борг порядка ста тисяч доларів, повномасштабне вторгнення. Я в-, знаходжусь в Італії і нічого не залишається мені більше, ніж піти працювати на будову, тому що потрібні кошти. І я отримую заробітну платню п'ятдесят євро на день. Для мене це був абсолютний шок, абсолютний стрес і, скажу вам відверто, боліло, насправді боліло. І я нічого не вмів, тому мене взяли працювати звичайним підсобником. Носити якісь обладнання, вибирати звідти, виносити сміття і так далі, розбивати, проводити демонтаж старих приміщень. Абсолютно фізична робота. І ви знаєте, я потрапив в оточення людей, це були мої рідні люди, які насправді в той момент не підтримали для мене ось цієї теплої ванни. Вони знали мене, я кожного року приїжджав в, в Італію на відпочинок, провідати рідних людей. У мене були кошти, у мене завжди все було гаразд. І в цей момент вони не сказали мені: Роман, та сиди, живи в нас, проблем немає. А вони навпаки мене підштовхували на цю роботу. І в мене була така дика образа на них. Як ви в тридцять сім років, знаючи мій бекграунд, зна-, знаючи мій досвід, знаючи, як я е, вмію заробляти кошти, як я вмію створювати різні проєкти, як ви мене штовхаєте на будову? І були такі фрази на кшталт «Нічого страшного, нам всім було важко перший рік». Я кажу, та який перший рік? У вас була свідома міграція, а в мене вимушена. Е, не плутайте ті речі.
Потім потрапляли якісь такі фрази, типу, нічого страшного, знайдеш зараз собі якусь дівчину, там, заживеш. І мені дійсно, в мені боролися два почуття. Перші, мені було страшно, тому що я розумів, що якщо я зараз вільюся в цей процес, я не встигну кліпнути очима, як мені вже буде сорок, п'ятдесят, шістдесят, і на цьому всі мої шанси побудувати життя по-новому закінчаться. А з іншої сторони, в мене була величезна образа на моїх рідних людей, на моїх рідних людей, які мене в той момент оточували. Я думаю, чому ви так себе зі мною поводите? Ви ж знаєте, я дійсно я ходив такий, типу, експозиції доказати, пояснити. Ні, це неправда. Я підіймав очі вверх до неба і говорив, ну давайте, що ще, які випробування ви ще для мене приготували. І тоді я пригадав книгу «Радикальне прощення». І я почав дивитися на ту ситуацію, яка зі мною в той момент відбувалася, не під призмою, за що це все мені, а для чого це мені? Для чого мені ця ситуація? Я пробув в Італії в результаті більше п'яти місяців. І в липні двадцять другого року я купив квиток в одну сторону і вилетів в Польщу через Швейцарію. Буквально в перший тиждень перебування в Польщі я почав налагоджувати всі процеси, я почав використовувати всі свої знання, які в мене були вже до цього здобуті в маркетингу, в діджитал-маркетингу, в контент-мейкерстві, створенні відео, створенні стратегії для розвитку соціальних мереж там, і так далі. І так далі. Я абсолютно одразу включився, тут було оточення, оточення людей, клієнтів, партнерів. І я на сьогоднішній день, зараз записуючи вам це відео, я неймовірно вдячний своїм рідним людям в Італії, які в той момент створили таку атмосферу, яка мене виштовхнула звідти. І я чітко тепер розумію, дивлячись на ось цю книгу переді мною, що це дійсно було зроблено для мого блага. Для того, щоб я там не затримався, для того, щоб я там не залишився, а вернувся назад в намічений шлях для мене. Тому що якби вони зробили мені теплу ванну, якщо б вони мені дали час розслабитися, все рівно результат би був той самий, я маю на увазі будову. Все рівно я би туди повернувся, тому що в Італії іншої роботи для українців, особливо чоловіків, немає. Ось коли я тепер це розумію, для мене взагалі з життя зникло таке, така фраза, такий вислів, як «за що це мені?». Для чого це мені? Висновок третій. Твоя історія – це вигадка. Не подія створює біль, а інтерпретація. О, це один з самих моїх улюблених висновків.
Тут автор робить доволі радикальну заяву. Те, що ми вважаємо історією свого життя, це не факти, це наратив. Суб'єктивна версія подій, створена на основі наших емоцій, припущень і болю. Так, щось сталося. Вас зрадили, покинули, образили, принизили. Але те, як ми розповідаємо цю історію собі і іншим людям, от що формує наш біль. І саме цей наратив тримає нас у ролі жертви. Уявіть собі. У книзі автор пропонує неймовірно сильну практику. Візьміть аркуш паперу і напишіть свою історію болю. Опрямо як є. Що зробили, хто винен, як це боліло. А потім перепишіть її з іншого погляду. Не заперечуючи фактів, а змінюючи фокус. Наприклад, було так, що мене кинули, бо я не був достатньо цінним, достатньо хорошим. А тепер давайте напишемо з іншої точки зору. Ця людина пішла, щоб я нарешті зустрів себе справжнього. Це не про те, щоб виправдати кривдника, знову ж таки, ні. Це про те, щоб зняти з себе кайдани старого сюжету, в якому ти постійно слабкий, розбитий і невинний. І вийти в нову роль людини, яка зробила висновки і зцілилась. Я робив цю вправу кілька разів і, чесно, не завжди це легко. Бо іноді так приємно бути жертвою. Там є увага, співчуття, індульгенція. Але одного разу, переписавши свою історію, я помітив, що вперше перестав себе жаліти. Не тому, що стало менш боляче, а тому, що побачив сенс у тому, що колись здавалося лише втратою. Цей момент, ніби хтось зняв стару плівку з очей, і виявилося, що усе, що було не проти мене, а для мене. Не кара, а перехід, не кінець, а поворот. І найважливіше, ви не зможете змінити минуле, але можете змінити історію, яку про нього розповідаєте самі. І саме ця нова історія визначить, як ви будете жити далі – з вантажем або з відкритим серцем. А в нас з вами четвертий висновок. Прийняття не дорівнює погодження. Прийняти не означає сказати «це добре». Це означає «це сталося, і я вибираю йти далі». Тут ми з вами маємо один з найгостріших і найнебезпечніших моментів, коли мова йде про прощення. Як я можу пробачити те, що було неправильним? Або як прийняти те, що мене зруйнувало? У цій книзі розставлені дуже важливі акценти. Прийняття – це не згода. Прощення – це не виправдання. Що це? Вибір не нести це з собою далі. Ми часто плутаємо ці поняття. Нам здається, що якщо ми відпустимо, то це наче зрада себе. Ну, що ми ніби кажемо, це нормально, що мене зрадили, це нормально, що мене принизили.
Але саме тут і ховається пастка. Прийняття – це не легалізація чужого болю, це припинення свого страждання. Це не про те, щоб погодитися з несправедливістю, а про те, щоб визнати: так, це сталося. І я не дозволю цій події керувати моїм життям надалі. Знаєте, що це? Це акт духовної зрілості. Не психологічна хитрість, не акт слабкості, а форма внутрішньої гігієни. Це очищення простору для чогось нового замість нескінченного прокручування старих травм. Одне й те саме, одне й те саме. Я дуже довго тримав у собі гнів до людини, яка в момент, коли я найбільше потребував підтримки, відвернулася. Я відчував злість, біль, абсолютне розчарування. Але разом з цим я тримався за ці емоції так, ніби вони були єдиним доказом того, що я мав рацію, а вона ні. Знаєте, я правий, вона ні. Прийняття – це не все нормально, а це, це сталося. Я визнаю це, і я вибираю зцілення, а не війну всередині себе. Все, баста. Висновок п'ять. Радикальне прощення – це процес, а не кнопка. Можна пробачити за одну секунду, але пройти шлях – це інше. Тут автор одразу попереджає, що радикальне прощення – це не секретна техніка, яка миттєво знімає біль. Це шлях. Глибокий, не завжди прямий, не завжди приємний. І головне, він дуже особистий. Так, іноді прощення може прийти раптово, наче блискавка, наче озаріння. Але частіше це як реабілітація після операції. Поетапна, повільна, з рецидивами, можливо. У книзі багато інструментів, такі як практики, медитації, письмові вправи, навіть є енергетичні техніки. Але найважливіше – це не техніка, а готовність пройти цей шлях, навіть якщо ти не знаєш, куди він тебе приведе. Іноді буває так. Ти вже пробачив, уже зробив всі практики, уже навіть попрощався з болем, а потім через рік, через розмову, через запах або фото в Інстаграм, все піднімається знову. І знову болить. І перша яка реакція? Та скільки можна? Я ж уже це проходив. Тіппінг тут е, дуже людяний. Він говорить, що це нормально, це не провал, це не означає, що ти не допрацював. Це частина процесу, бо біль – це не пряма лінія, це хвилі. І кожна наступна трошки слабша, трошки м'якша. Одна з найсильніших фраз у цій книзі звучить так. Я відкритий до зцілення, навіть якщо ще не знаю як. Це ключ. Це про довіру до себе, про готовність не вирішити все зараз, а жити з відкритим серцем, навіть коли воно ще болить.
Ця книга не обіцяє вам чудес. Тут не йдеться про те, що після трьох кроків ви станете Буддою. Тут показано те, що з кожним усвідомленням, з кожною вправою, з кожною краплею чесності з вас злітає шар за шаром стара бронь. І раптом ви помічаєте, ви дихаєте інакше, реагуєте інакше. І дивитесь на себе вже не як на жертву історії, а як на людину, що змінює своє життя зсередини. Друзі, а ви знали, що п'ятдесят п'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте. Поки я переходжу до шостого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам це зробити не важко, а мені неймовірно приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте український контент. Дякую. І шостий висновок. Ну, можливо, шостий якраз найважливіший. Знаєте, який? Справжнє зцілення – це зміна сприйняття. Справжнє прощення з'являється тоді, коли ми усвідомлюємо, що прощати, по суті, немає чого. Ми звикли думати, що для того, аби закрити гештальт, нам щось потрібно від зовнішнього світу. Ми чекаємо, що кривдник прийде і скаже нам «пробач мені». Ми чекаємо, що справедливість переможе і його покарають. Ми чекаємо на вирок суду, на суспільний осуд, на хоч якийсь знак, що наша правота визнана. І в цьому очікуванні ми віддаємо ключ від власного щастя в руки іншої людини. Ми, по суті, кажемо: ти контролюєш мій спокій. Я не зможу рухатись далі, доки ти не зробиш перший крок. Це найпідступніша пастка нашого розуму, і ми роками можемо сидіти в ній. Знаєте як? Як у в'язниці. Але радикальне прощення пропонує нам влаштувати бунт проти цього очікування. Воно каже, що вся магія відбувається всередині нас з вами. Нам нічого не потрібно зовні. І тут автор дістає свій головний козир і кидає нам найсміливішу, майже неможливу думку. В одному з розділів він пише, подумайте над цим. Це не означає, що болю не було. Це не означає, що те, що сталося, це нормально. Це означає, що якщо ми приймаємо ідею, що все було частиною божественного плану для нашого навчання, то сам термін «провина» зникає. Якщо автор на сцені грає роль лиходія, щоб головний герой проявив свою силу, хіба ми засуджуємо актора після вистави? Коли ми дивимося на історію по-іншому, ми бачимо не образу, а урок. Ми бачимо не зрадника, а вчителя. І в цій парадигмі прощати справді нема чого. Є лише що зрозуміти і за що подякувати. І в цей момент ланцюги просто іржавіють і розсипаються на порох. Не тому, що хтось прийшов і звільнив нас, а тому, що ми нарешті зрозуміли, що ніколи й не були ув'язнені. Безперечно, друзі, це складна книга. Її ідеї можуть викликати спротив, навіть злість. Вона підніме з пам'яті все те, що болить, і ви думали, що давно забули. Це нормально.
Бо це справжній бунт. Бунт проти звички страждати. Радикальне прощення не пропонує вам забути. Воно пропонує вам зрозуміти. Воно дає інструменти, щоб перетворити важкі, потворні камені образ на дорогоцінні кристали мудрості. І коли ви це зробите, ви зрозумієте, що ось цей рюкзак більше вам не потрібен. Ви можете залишити його і йти далі, легко, вільно. І пам'ятайте, найважчі вантажі – ті, які ми носимо всередині. Чи можливо побачити вчителя у своєму кривднику? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже глибока тема для розмови. І якщо цей випуск змусив вас задуматись, підтримайте наш бунт лайком та підпискою. Тепер розіграш книги. Що потрібно зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску «Радикальне прощення» подарунок? Перше. Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, чи ні. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Чи можливо побачити вчителя у своєму кривднику? А ми з вами побачимось та почуємось у нових випусках. Читай, живи, бунтуй!